Всі багато чули про аірдропи і багато знаємо, що багато з них вистрілило, люди стали багатими завдяки активності в соцмережах. Як ви думаєте, чи реально взяти участь у всіх оцих аірдропах? Бачите, вже деякі частково виконані, деякі виконані повністю, наприклад, Arbitrum Steel. Бачите, також School Sepolia виконаний вже повністю, Taiko виконаний, Хай. Одним словом, всюди треба проявляти активність. Можемо взяти будь-який проект, наприклад, який вже на стадії, візьмемо Taiko. І 5 з 5 виконано. Що значить виконано? Були проведені, давайте перекладемо, я вам покажу, що треба було зробити. Зробити депозит Taiko, депозит ERC, вивести Taiko, відсвапати в Uniswap і вивести знов в ERC20. Отже, як бачимо, таких всяких аірдропів є багато, і це тільки на думку команди нашої, яка береться за таку роботу, без вашого втручання за $100 на рік команда займається проходженням таких аірдропів. За рік виходить мільйон аірдропів. Команда вибирає найбільш актуальні, десь близько тисячі прийме участь. І якщо з тисячі, я думаю, хоча б один або навіть 10 мусить дати нам заробити. Тому я підписався на автодроп, тобі ж команда працює, відпрацьовують аірдропи, а також підписався на автодроп майнет. Майнет — це зараз тестується Aptos. Взяв такий проект $120 на рік, також він буде працювати і буду ділитися з вами своїми результатами, що я відпрацьовую. Все на автоматі. Це і називається пасивний дохід, коли ви внесли кошти і спостерігаєте, як вони працюють. Отже, кому цікаво, LegendsGroup запрошує до своєї команди. Також запрошую я. Кому більш цікаво, переходьте за посиланням в шапці профілю і будемо працювати разом.